Ай. Ай, де я? А ви ще хто?
А ти нас не знаєш? Так це ми, хоча ти тут один місяць пролежав, тому, може, і не пам'ятаєш. Ну, ми так преобразилися.
А чого я у клітці? І що у вас з потягом трапилося?
Я тобі зараз покажу, як ти виглядаєш, камеру принесу.
Да що ви зі мною зробили? Чому я так виглядаю? Я зараз буду цю клітку виламувати, та вам так влетить. Ви якісь бандити вже.
Клітка дуже потужна, ти її не зламаєш. Та ще ми можемо тобою повністю, ну, сказати, щоб ти ходив, та ти будеш ходити.
Да я зараз виламаю цю клітку. Друже, допоможи мені. Я нічому не можу допомогти. Та тоді виламую. Раз, два, три. Чотири. Поїхали. Ти хто такий? О, куди відбіг? Зараз не буду тебе.
Ай! Не треба.
Ще як треба. Машинист. Так. Ось тобі. Ще ти. А куди ви ще одного мене діли?
А, він загинув.
Та тоді зараз буду вас знищувати. Геть.
Ай!
А ти що мені зробиш, а?
Теж за ними відправлю. Треба збігати. Відпусти. Не відпущу, так треба. Тоді й ти зараз відлетиш. Ай! А. Як це відкрити? О! Побіжу до села. Там, може, я знайду собі домівку. От як вони захотіли мене знищити ще. Не треба було їх і рятувати. Так, а що тут? О. Так, а в мене є якась зброя? В мене її немає. Ой! Куди бігти? Бігти, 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 бігти. Ой-ой, ай-яй-яй. Досить стріляти. Треба назад.
Нічого, потім я з ними зберуся ще. Вони не знають, хто я такий повністю. А, добре. І що зараз ви зі мною? Ой-ой, да чого? Я хотів тут ти сам. Ще й зачинили? Ну, добре.
Посидь тут трішки, потім відпустимо тебе. Угу.
Що зі мною трапилося?
Вибач, друже, але ми врятувати тебе не змогли. Тому треба тебе. Ну, сам бачиш, що тут стоїть турель.
Та я зараз вас ліквідую. Що це?
Добре, поки що можеш подивитися, що на потязі змінилося. Останні, не знаю, хвилини, можливо.
Так, нічого цікавого. Що тут? О, добре, ніхто це не бачив, ніхто не знав, ніхто не чув, ніхто не. Зіграю мелодію на кінець. Мгм. І йдемо далі. Відчиняємо двері, відчиняємо. Нічого цікавого. Промовчу. Перекушу та все.
Ей, тебе там довго чекати? Приходь. То будемо вже по потягу шукати з ще гіршими думками. Якщо щось, то це експеримент просто. Так що не ображайся. Ми
Ай, та що тут?
Проходь, не бійся. Ми тебе ще будеш жити. Ми тебе в інший світ відправимо. Ну, не на небеса. Ми відкриваємо портал, і це буде світ, який ми назвали Полігон Sandbox.
Що? Який ще світ?
Для цього для початку ми тебе ще модернізуємо, та треба буде сходити до зони відчуження та забрати невеликий артефакт. Ну все, підходь.
Добре, ні, не треба.